Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Дякую тобі за те, що можу працювати. Тому я допоможу придбати тобі дрон.
Дякую, що ти мене захищаєш. А я додам тобі суперсили своїм подарунком.
Дякую тобі за можливість творити. Тому у вільний час я шию для тебе військову амуніцію.
Дякую за можливість займатися творчістю. Тому кожну свою пісню я присвячую тобі.
Дякую тобі за можливість навчати дітей. Тому разом ми готуємо благодійний концерт, аби підтримати тебе.
Дякуємо за вашу неймовірну силу та відвагу. Ми у ваших надійних руках.
Учні Полтавської дитячої музичної школи номер один безмежно вдячні кожному, хто бореться за нашу свободу і незалежність. Дякуємо З С У! Дякуємо З С У!
Дякуємо З С У!
Дякуємо З С У! Дякуємо З С У! Дякуємо З С У!
Честь!
З нагоди Дня захисника і захисниці України ми вітаємо наших героїв і героїнь і хочемо вам подякувати.
Дякуємо вам, що тримаєте фронт.
Дякуємо за службу в Збройних силах, за нашу свободу і незалежність.
Дякуємо за можливість збереження і популяризації традицій народного мистецтва, генетичного коду української нації.
Дякуємо! Ви справжні воїни світла, воїни добра. Виборюючи нашу незалежність, виборюєте право українців жити.
Дякуємо! Дякуємо! Повертайся живим! Чекаємо на тебе!
Повертайтеся з перемогою!
В цьому році, першого жовтня, наша держава відзначає День захисників і захисниць України. Саме в цей день всі хочуть схилити голову, дякуючи нашим захисникам і захисницям. Ми сьогодні працюємо, живемо, творимо, допомагаємо нашим Збройним силам, мріємо про майбутнє нашої України. Але кожного дня, кожної хвилини за це все ми дякуємо і ще раз дякуємо нашим захисникам і захисницям. Бережіть себе, ви нам дуже потрібні. Ми віримо в вас, ми чекаємо вас. Україна буде вільною і незалежною.